Слухайте з вірою до кінця ці сильні молитви, і Богородиця обов'язково почує і виконає всі ваші прохання на благо. О, Пресвята Богородице, Ти, що в чудесній чистоті непорочності воссіяла, Ти, що зглянулася на людський рід з материнською любов'ю і безмірною милістю, звертаємося до Тебе з вірою і надією, схиляючи голови перед Твоєю святою іконою, щоб просити Твого небесного заступництва і допомоги. Напишіть імена та прохання в коментарях. О, Пресвята Діво, Мати Господа нашого Ісуса Христа, Ти, що стала втіленням Божої мудрості і сили, поглянь милостиво на нас грішних і немічних, Ти, що народила Спасителя світу, зверни увагу на наші молитви і прохання, прихилися до нас у годину скорботи і випробувань, будь нашою надією розрадою в бідах, Твоя безмежна любов і милосердя, пречиста, нехай стане для нас джерелом натхнення і духовної сили, захисти нас від всіх видимих і невидимих ворогів, від усякого зла і лихих думок, зціли наші душі і тіла від недуг і слабостей, очисти нас від гріхів і провин, Пресвята Богородице, Ти, що завжди стоїш поруч зі своїм Сином і нашим Спасителем, випроси у нього для нас прощення і милість, наставляй нас на шлях праведності і істини, допомагай нам бути вірними слугами Божими, виконувати Його святу волю у всіх наших ділах. О Царице Небесна, Твоє материнське серце нехай завжди буде відкрите для нас, обдаруй нас своєю ласкою і благословенням, дай нам мудрості і терпіння в життєвих труднощах, навчи нас любити один одного, як Ти любиш нас, і зберігати віру в серцях, навіть у найтемніші часи. Мати Божа, Ти що є захисницею всіх християн, покрий нас своїм небесним омофором, захисти наші родини, наш народ і нашу землю від ворогів і недобрих намірів. Нехай Твоє заступництво стане нам щитом і охороною на всіх дорогах нашого життя. Звертаємося до Тебе, о пречиста, зі смиренням і любов'ю, просимо Твоєї допомоги і підтримки у всіх наших починаннях. Даруй нам свою небесну благодать, щоб ми могли жити у мирі і злагоді, служити Богу і ближньому з чистим серцем і щирою любов'ю. Пресвята Богородице, Ти, що завжди була і є для нас прикладом віри і відданості Божій волі, допоможи нам слідувати Твоєму прикладу, випроси у Господа для нас духа мудрості і розуміння, щоб ми могли розпізнавати Його святу волю і виконувати її з радістю і відданістю. О Матір Божа, будь нам провідницею і заступницею на всіх шляхах нашого життя. Нехай Твоя небесна благодать завжди супроводжує нас, охороняючи від усякого зла і ведучи до вічного спасіння. З вірою і любов'ю звертаємося до Тебе, о пречиста Діво, і покладаємо на Тебе всі наші надії. Нехай Твоя небесна любов і милість будуть з нами завжди і в усі часи. Амінь. Свята і пречиста Діво Марія, Мати Божа, Пресвята Богородице, прихилися до нас грішних і недостойних рабів Твоїх. Напишіть імена та прохання в коментарях.
Ти, яка завжди слухаєш наші моління і зглядаєшся на сльози наші, не залиш нас у скорботі та стражданні, але завжди заступайся за нас перед престолом Сина Твого, о пречиста Твоя велич безконечна і милість Твоя невимовна, Ти, що є матір'ю Христа Бога нашого, Спасителя і Визволителя нашого, будь для нас, покровителькою і заступницею, Ти, що всіх святих величніша і славніша. Ти, що незбагненно осяяна світлом благодаті Божої, віджени від нас темряву гріхів наших і просвіти душі наші світлом спасіння. Мати Божа, що є вічною радістю і утішенням для всіх вірних, випроси нам у Сина Твого милосердя і прощення гріхів наших. Просимо Тебе, дай нам силу боротися з покусами цього світу, утверди нас у вірі, надії та любові, наповни наші серця миром і спокоєм, дай нам благодать бути послідовними у молитві і добрих ділах. О Мати Божа, Ти що є небесною царицею, пригорни нас під Твій покров, заступись за наші родини, за нашу церкву, за нашу вітчизну, спаси нас від ворогів видимих і невидимих, від всякої біди і зла, від немочі і хвороби. О Мати милосердя, Ти знаєш наші серця і потреби наші, не залиш нас у скорботі і нужді, але вияви свою милість і допомогу. Пресвята Богородице, ми прибігаємо до Тебе з вірою і надією, як до нашої захисниці і помічниці. Відверни від нас гнів Божий, випроси нам благодать, покаяння і оновлення, допоможи нам у всіх наших потребах, дай нам мудрість у прийнятті рішень, дай нам мужність у випробуваннях, дай нам терпіння у стражданнях. О Мати Божа, Ти що є нев'янучою квіткою і невгасимою свічкою, молися за нас грішних, щоб ми, очищені від гріхів і освячені благодаттю Божою, могли славити Тебе і Сина Твого, нашого Господа Ісуса Христа, на віки віків. Амінь. О Мати милосердя і співчуття, змилуйся над нами і дай нам силу нести хрест наш щоденний, і допоможи нам бути вірними слугами Твого Сина. Зроби наші серця чистими, як чисте серце Твоє, зроби наші душі світлими, як світло Твоєї благодаті. Веди нас шляхом правди і справедливості, даруй нам мудрість і розуміння волі Божої. Пресвята Богородице, ми просимо Тебе. Напишіть імена та прохання в коментарях. Будь нашою заступницею і покровителькою, захисти нас від усіляких бід і напастей, збережи наші душі для Царства Небесного, благослови нас на всяке добре діло, дай нам змогу служити Тобі і нашому Господу з чистим серцем і радістю. Мати Божа, Ти що є небесною лілією і дивною красою, допоможи нам завжди зберігати віру, надію, любов, щоб ми могли бути гідними Царства Божого. О Пресвята Діво, почуй наші молитви і приведи нас до спасіння через Твоє милосердя і заступництво на віки віків. Амінь. О Пресвята і преблагословенна Діво Марія, Мати Божа, заступниця наша, Цариця Небесна, ми недостойні раби Твої стоїмо перед Тобою, з покорою і вірою молимо Тебе, вислухай наші прохання і спаси нас грішних від усякого зла.
Напишіть імена та прохання в коментарях. Пречиста Діва, яка незгасимою свічкою стоїш перед престолом Всевишнього, молися за нас, бо Ти є заступницею нашою перед Богом, Твоїм непорочним зачаттям, Твоїм святим народженням і приснодівством. Ти стала зорею нескінченного милосердя, яка осяє темряву нашого життя. Твоя материнська любов безмежна і Твоя опіка над нами невтомна. Мати Божа, пречиста Богородице, заступниця перед Сином Твоїм і нашим Господом Ісусом Христом, просимо Тебе, захисти нас від ворогів, видимих і невидимих, даруй нам силу і відвагу у спокусах, щоб ми могли вистояти у вірі і вірно слідувати шляхом спасіння. О, благословенна Марія, Ти, що розпростерла свій святий омофор над Україною, захисти наш народ від війни, голоду, нещасть і ворожих нападів, Твоїм заступництвом збережи наші сім'ї, наші домівки і всю нашу країну. Спаси, заступнице, нас від лиха і нещасть, що обтяжують нас, і даруй мир нашій землі. Надія наша, Богородице Діво, Ти, що чуєш наші молитви і зцілюєш наші болі, просимо Тебе, зціли наші душі і тіла, вилікуй наші хвороби, вгамуй наші страждання і даруй нам благодать духовного оздоровлення, веди нас шляхом правди і любові, щоб ми могли досягти вічного життя у Царстві Небесному. Мати милосердя, Ти, що дивишся на нас з любов'ю і співчуттям, молися за наших дітей, щоб вони зростали у вірі і благочесті, освяти їхнє життя і веди їх по стежках праведності, благослови наших старших і даруй їм здоров'я і довголіття, спаси тих, хто в біді, і розрадь тих, хто в скорботі. О, пречиста Діво, Ти, що споглядаєш на нас з небесної висоти, просимо Тебе, молися за наші гріхи і проси Сина Твого, щоб Він простив нам наші провини, піднеси наші молитви до небесного престолу і даруй нам прощення і милосердя, допоможи нам жити у злагоді і любові, щоб ми могли виконувати заповіді Божі і служити Йому з чистим серцем. Пресвята Богородице, Ти, що є матір'ю всіх християн, молися за всю православну церкву, щоб вона залишалася вірною істині і служила Богові у праведності і святості. Просвіти наших духовних наставників і даруй мудрість і благодаті служінні, захисти всіх християн від єресей і розколів і об'єднай нас у єдиній вірі і любові. Мати Божа, Ти, що є надією і радістю нашою, дякуємо Тобі за всі Твої благодаті і милосердя, що Ти посилаєш нам кожного дня. Допоможи нам завжди пам'ятати про Твою безмежну любов і опіку, і нехай наша вдячність буде відображена у наших ділах і молитвах. О, Пресвята і преблагословенна Діво Марія, прийми наші молитви і прохання і приведи нас до спасіння у вічному житті разом з усіма святими у Царстві Небесному. Амінь. Обрана від всіх поколінь Владичице, пречиста Богородице, ми недостойні приносимо Тобі похвальні пісні, бо Ти своєю безмежною милістю захищаєш нас.
Ти, яка маєш силу Сина Твого і Бога нашого, допомагай нам у всіх наших потребах, щоб ми з любов'ю взивали до Тебе. Радуйся, благодатна, що радість і мир у серця наші приносиш. Ангели на небесах звеличують Тебе, пречиста Діво, а ми грішні на землі. Прославляємо Твоє велике милосердя і взиваємо до Тебе. Радуйся, заря, що світлом Христовим осяваєш нас. Радуйся, Матір Божа, що з темряви гріха виводиш. Радуйся, радосте наша, що всі скорботи відганяєш. Радуйся, охороно наша, що всіх нас бережеш. Радуйся ти, що молитвами своїми нас підносиш. Радуйся, всеблага заступнице, що до Сина свого нас приводиш. Радуйся, благодатна, ти, що радість і мир у серця наші приносиш. Бачачи твою материнську любов і милосердя, Діво Пресвята, ми, що в бідах і скорботах перебуваємо, знаходимо в тобі надію і розраду, тому з вірою співаємо Богові, алілуя. Розумом незбагненною є твоя благодать, Богородице, що зціляєш і душі, і тіла наші, ми ж, бачачи твої чудеса, співаємо тобі. Радуйся, лікарко наша, що недуги зцілюєш, радуйся, утішителько наша, що скорботи знімаєш. Радуйся ти, що благодать Божу нам приносиш, радуйся ти, що нас до Царства Небесного ведеш, радуйся, захисниця наша, що ворогів наших перемагати допомагаєш, радуйся, світоч наш, що темряву нашого життя розганяєш, радуйся, благодатна ти, що радість і мир у серця наші приносиш. Сила Божа явилася через тебе, пречиста Діво, коли ти народила Спасителя світу, тому ми, дивуючись твоєму великому таїнству, взиваємо до Бога, алілуя. Маючи тебе, пречиста, за матір і заступницю, ми сміливо просимо тебе про допомогу в наших потребах і зі щирими серцями взиваємо. Радуйся, матір милосердя, що не відкидаєш наших молитов. Радуйся, надія наша, що завжди з нами перебуваєш. Радуйся, благодатна ти, що радість і мир у серця наші приносиш. Радуйся, покровителько наша, що захищаєш нас від зла. Радуйся, заступниця наша, що молишся за нас перед Богом. Радуйся, радосте наша, що всі біди наші розганяєш. Радуйся, благодатна ти, що радість і мир у серця наші приносиш. Земними голосами ми не можемо достойно прославити тебе, Богородице, але бачачи твою безмежну любов і милосердя до нас недостойних, ми з вдячністю взиваємо до Бога. Алілуя! Ти, Богородице, наша надія і захист, бо ти ніколи не залишаєш нас у скорботах, тому з довірою співаємо тобі. Радуйся ти, що в тяжких хвилинах допомагаєш, радуйся ти, що надію всім подаєш, радуйся ти, що серця наші вірою наповнюєш, радуйся ти, що молитви наші вислуховуєш, радуйся ти, що від розпачу нас визволяєш, радуйся ти, що мир і спокій даруєш, радуйся, благодатна ти, що радість і мир у серця наші приносиш.
Прийми наші моління, пречиста Діво, і не відкинь нас у наших потребах. Ми ж, дякуючи Тобі за Твоє велике милосердя, співаємо Богові. Алілуя! Просимо Тебе, Богородице, будь нам міцною опорою у всіх випробуваннях і скорботах наших, щоб ми з вдячністю співали Тобі. Радуйся ти, що від гріховних падінь нас піднімаєш, радуйся ти, що розум наш світлом Христовим осяєш, радуйся ти, що віру нашу укріпляєш, радуйся ти, що на шлях правди нас наставляєш, радуйся ти, що в часи спокус нас зберігаєш, радуйся ти, що благодаттю своєю нас наповнюєш, радуйся, благодатна ти, що радість і мир у серця наші приносиш. Боголюбива Діво, ми просимо Тебе, будь з нами у всі дні нашого життя, направляй нас на шлях спасіння і в мирі Твого Сина взиваємо до Бога, алілуя. Славимо Твою велич, пречиста Богородице, і з любов'ю співаємо Тобі. Радуйся ти, що серця наші миром наповнюєш, радуйся ти, що благодаттю своєю нас освячуєш. Радуйся ти, що в смиренні нас укріпляєш, радуйся ти, що любов Божу нам являєш, радуйся ти, що нас у вірі укріпляєш, радуйся ти, що всіх нас у надії зберігаєш, радуйся, благодатна ти, що радість і мир у серця наші приносиш. Ми, як квіти перед престолом Твоїм, Богородице, приносимо Тобі наші серця з вдячністю за всі добродійства Твої, тому вдячні Тобі за Твою безмежну милість, взиваємо до Бога, алілуя. Прославляємо Тебе, пречиста, бо Ти для нас надія, розрада у всіх наших життєвих випробуваннях, з любов'ю взиваємо до Тебе, радуйся, опора наша у тяжких хвилинах, радуйся, Спасителько від зневіри, радуйся, наша вірна заступнице, радуйся, пораднице у годину скорботи, радуйся, дороговкази нашому морі життя, радуйся, що осяєш наш шлях світлом Христовим, радуйся, благодатна ти, що радість і мир у серця наші приносиш. Ти, пречиста Діво, що носила на руках Сина Божого, своїм милосердям і любов'ю обіймаєш всіх нас, тому піднесено взиваємо до Бога, алілуя. Бачимо Тебе, Богородице, як небесну царицю, що захищаєш нас від усякого зла, тому з покорою взиваємо до Тебе. Радуйся, наша заступниця перед Богом, радуйся, наша небесна матір, радуйся, покровителько у життєвих бурях, радуйся, охорониця наших душ, радуйся ти, що наповнюєш нас радістю, радуйся ти, що ведеш нас до спасіння, радуйся, благодатна ти, що радість і мир у серця наші приносиш. Усі небесні сили величають тебе, пречиста Діво, бо ти є матір Спасителя нашого, ми ж на землі з любов'ю і вдячністю співаємо Богові, алілуя. Бачимо тебе, пречиста, як благодатне джерело, що наповнює наші душі небесною водою, тому з вірою взиваємо до тебе. Радуйся, джерело благодаті, радуйся, відраду наша у смутку, радуйся ти, що очищаєш наші душі, радуйся ти, що наповнюєш нас вірою, радуйся, наша втіха у бідах, радуйся, наша радість у скорботі, радуйся, благодатна ти, що радість і мир у серця наші приносиш.
Ти, пречиста Діво, своєю материнською любов'ю допомагаєш нам у всіх наших потребах, тому з вірою і надією взиваємо до Бога. Алілуя! Просимо Тебе, Богородице, прийми наші моління і не залиш нас без Твоєї допомоги, щоб ми з вдячністю взивали до Тебе. Радуйся, Мати милосердя, радуйся, захиснице наша від бід. Радуйся ти, що віру нашу зміцнюєш, радуйся ти, що молитви наші чуєш, радуйся ти, що любов'ю наповнюєш наші серця, радуйся ти, що ведеш нас до Царства Небесного, радуйся, благодатна ти, що радість і мир у серця наші приносиш. Співаючи тобі, пречиста Діво, ми вшановуємо Твою велику милість до нас і молимося тобі, щоб ти допомогла нам у всіх наших потребах, тому взиваємо до Бога. Алілуя! Світлом Твоєї благодаті, Богородице, сяєш наші серця і душі, тому з любов'ю співаємо Тобі. Радуйся, осяяння нашого життя, радуйся, зірко, що веде нас до спасіння, радуйся, покровителько наша у випробуваннях, радуйся, заступниця наша перед Богом, радуйся ти, що зцілюєш наші душі і тіла, радуйся ти, що радість і мир у наші серця приносиш, радуйся, благодатна ти, що радість і мир у серця наші приносиш. Молимо тебе, пречиста Діво, збережи нас під Твоїм материнським покровом і не залиш нас без Твоєї допомоги. Ми ж вдячні Тобі, взиваємо до Бога. Алілуя! Ти, пречиста, є нашим захистом і розрадою у всіх наших потребах, тому з вірою і любов'ю взиваємо до Тебе. Радуйся, охорониця наша у всіх бідах, радуйся, Спасителько наша від зневіри, радуйся ти, що молишся за нас перед Богом, радуйся ти, що даруєш нам силу у випробуваннях, радуйся ти, що ведеш нас до праведного життя, радуйся ти, що наповнюєш наші серця миром, радуйся, благодатна ти, що радість і мир у серця наші приносиш. О, Пресвята Богородице, прийми це мале моління наше і збережи нас під Твоїм святим покровом, щоб ми з любов'ю і вдячністю завжди взивали до Бога. Алілуя! О, Пресвята Богородице, прийми це мале моління наше і збережи нас під Твоїм святим покровом, щоб ми з любов'ю і вдячністю завжди взивали до Бога. Алілуя! О, Пресвята Богородице, прийми це мале моління наше і збережи нас під Твоїм святим покровом, щоб ми з любов'ю і вдячністю завжди взивали до Бога. Алілуя! Ангели на небесах звеличують Тебе, пречиста Діво, а ми грішні на землі. Прославляємо Твоє велике милосердя і взиваємо до Тебе. Радуйся, зоря, що світлом Христовим осяваєш нас. Радуйся, Матір Божа, що з темряви гріха виводиш.
Радуйся, радосте наша, що всі скорботи відганяєш. Радуйся, охорона наша, що всіх нас бережеш. Радуйся ти, що молитвами своїми нас підносиш. Радуйся, всеблага заступниця, що до Сина свого нас приводиш. Радуйся, благодатна, ти, що радість і мир у серця наші приносиш. Обрана від всіх поколінь владичице пречиста Богородице, ми недостойні приносимо тобі похвальні пісні, бо ти своєю безмежною милістю захищаєш нас. Ти, яка маєш силу Сина Твого і Бога нашого, допомагай нам у всіх наших потребах, щоб ми з любов'ю взивали до Тебе. Радуйся, благодатна, ти, що радість і мир у серця наші приносиш. О, Пресвята Владичице Богородице Діво Марія, ти, яка є матір'ю нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа, прийми від нас недостойних слуг Твоїх ці хвалебні та подячні слова. Величаємо Тебе, пречиста, і дякуємо Тобі за всі милості Твої, які Ти щедро дарувала нам. О, Мати Божа, світлий образ Твій, який сяє чистотою і святістю, є для нас джерелом натхнення та утіхи. Ти, що невтомно молишся за нас перед престолом Сина Твого, випроси у нього прощення гріхів наших і даруй нам благодать перебувати у вірі та любові. Звертаємося до Тебе з подякою за всі благословення, якими Ти огортаєш наші родини, за охорону від зла та випробувань, за чудесні зцілення, які за Твоїм клопотанням ми отримали. Ти ще є захисницею та заступницею нашою, не залишай нас у бідах і скорботах, але завжди будь з нами. Дякуємо Тобі, пречиста Богородице, за мир і спокій у наших душах, за віру, яка зростає під Твоїм покровом. Навчи нас смирення і терпіння, допоможи нам йти шляхом праведності, щоб у кінці життєвого шляху нашого ми змогли стати достойними небесного царства Твого Сина. Величаємо Тебе, Пресвята Діво, і воздаємо Тобі хвалу за всі чудеса Твої. Прийми наші подячні молитви і не переставай молитися за нас. Напишіть імена та прохання в коментарях, щоб через Твоє заступництво ми отримали від Господа благодать і спасіння. Амінь. О, Пресвятая Владичице, Мати Божа, Діво Марія, прибігаю до Тебе щирою молитвою, сповненою віри і надії. Напишіть імена та прохання в коментарях. Твоє святе заступництво і милосердя завжди були джерелом нашої сили та втіхи у часи труднощів і випробувань. О, всеблага і милостива Мати, схили свій милосердний зір на нас грішних і почуй наші смиренні молитви. Пресвята Діво, допоможи нам у наших щоденних справах, благослови нашу працю і даруй успіх у всіх починаннях. Своєю могутньою рукою захисти нас від ворогів, видимих і невидимих, від усіх напастей і бід, що можуть нас спіткати. О Владичице, зціли наші душі і тіла від усіх хвороб і немочей. Даруй здоров'я і силу, щоб ми могли служити Господу з радістю і любов'ю. Благослови, о Мати Божа, наше життя і життя наших близьких, огорни своїм небесним покровом наші родини, захисти їх від усілякого зла і негараздів, даруй нам мир і злагоду, любов і взаєморозуміння, щоб ми могли жити в гармонії єдності, прославляючи Твоє святе ім'я. Пресвята Богородице, Ти наша надія і заступниця перед Господом, мовимо Тебе, схилися до наших молінь і випроси у свого Сина прощення наших гріхів. Ми знаємо свою неміч і недостойність, але з вірою і смиренням припадаємо до Тебе, знаючи, що Твоя милість безмежна і Твоє заступництво могутнє. Молися за нас, о Мати Божа, щоб ми були звільнені від тягаря гріхів і отримали благодать від Господа. Даруй нам мудрість і терпіння у випробуваннях, укріпи нашу віру і надію на Божу милість, допоможи нам слідувати шляхом праведності, благочестя, бути милосердними і люблячими до ближніх. О пречиста Діво, Ти є заступницею і покровителькою нашої землі. Благослови наших мужніх захисників, даруй їм силу і мужність, допоможи їм здолати ворогів і принести мир нашій батьківщині. Осяй їх своїм святим світлом, захищай від усякого зла і небезпек. Пресвята Мати, допоможи нам зберегти віру і надію в часи скорботи і випробувань, випроси у Господа милості і благословення для нашого народу, даруй нам мир і процвітання, захисти від усіх лих і нещасть. Смиренно дякуємо Тобі, о Мати Божа, за Твою невтомну опіку і любов, прославляємо Твою велич і благодать і молимо Тебе, не залишай нас у своїх молитвах і заступництві. Нехай Твоє святе ім'я буде звеличене на віки віків. Амінь. О Пресвята Діво, Богородице Марія, з глибокою шаною та любов'ю ми приходимо перед Тобою, щоб подякувати Тобі за Твою незмінну опіку та заступництво. Твоя милість і благодать завжди освітлять наш шлях і зміцнять нашу віру. О Мати Божа, Ти є джерелом незрівнянної любові та милосердя. Ти була обрана Господом, щоб стати матір'ю Його єдинородного Сина, і через Тебе нам даровано спасіння. Ми величаємо Тебе за Твою чистоту і святість, за Твою відданість і покору волі Божій. В цей святковий день ми підносимо Тобі наші хвалебні пісні співи, бо Ти завжди поруч з нами в наших радощах і скорботах, Ти завжди прислухаєшся до наших молитов і приносиш їх перед престол Божий. Ми дякуємо Тобі за всі благодаті та милості, які ми отримали через Твоє заступництво. О преблагословенна Діво, ми просимо Тебе продовжувати захищати нас під Твоїм святим покровом. Допомагай нам. Напишіть імена та прохання в коментарях. У наших життєвих випробуваннях і наставляй нас на шлях праведності. Нехай Твоя любов і милосердя завжди перебувають з нами, допомагаючи нам залишатися вірними Божим заповідям і слідувати за Христом.
О, Пресвята Богородице, ми дякуємо Тобі за Твою невичерпну доброту і милосердя. Прийми наші молитви і подяки, і нехай Твоя благодать завжди буде з нами, зміцнюючи нас у вірі, надії та любові. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення і покров Пресвятої Богородиці нехай перебувають з усіма нами.